Привіт! Як справи, друзі? Ласкаво просимо ще до одного епізоду Chemical Guys. Сьогодні розглянемо п'ять основних речей, які ви маєте використовувати для мийки та сушіння авто, щоб запобігти появі подряпин та завихрень. Тож давайте перейдемо до справи і переглянемо п'ять найголовніших речей, які слід використовувати при мийці вашого автомобіля, щоб запобігти подряпинам та водяним плямам. Почнемо з номер один. Номер один, як би просто це не звучало, це відро для того, щоб запобігти проливанню та Зберігати все, що необхідно в одному місці. Зазвичай ми рекомендуємо використовувати два відра. Але в цьому випадку, коли мова йде про базовий набір, ви можете використовувати одне відро для миття це відро місткістю 16,5 літрів, в яке ми наливаємо воду, а також встановимо брудоловлювач, який буде нашою наступною темою. Адже в цьому випадку, як ви бачите, ми обрали прозоре відро. Це напівпрозоре відро дозволить нам бачити брудну воду і визнатимете, коли потрібно її відфільтрувати. Вати або замінити саме тому ми його і обрали. Річ номер два: це брудовловлювач. Дуже важливо згадати про нього із назви. Зрозуміло, що це таке. Брудовловлювач фільтруватиме воду, і поки ви миєте, він затримуватиме бруд. Ця пастка для бруду, яку ми пропонуємо, може бути різного кольору: синього, червоного, зеленого чи чорного. На ваш вибір використовуйте який хочете. Будь-яка з них добре виконує свою роботу. Зверху пастка для бруду має спеціальні мікроабразиви, які дозволять очистити рукавичку для. Миття або мікрофобровий рушник, а знизу конусні циклони, які втягують бруд та утримують його від потрапляння на мікрофібру. Пастка має бути на дні відра, щоб тримати воду чистою під час мийки. Зараз я наберу воду і покажу вам, як все це використовувати. Що ж, дорогі друзі, я продовжую. Ось набрана вода, і ви можете бачити її рівень. Можете додати більше, якщо хочете. Але я вважаю, що об'єм води до першої лінії більш ніж достатньо. Нам потрібно помити авто, але дозвольте мені нагадати, що ми з вами розмовляємо про п'ять найнеобхідніших базових речей для миття авто. Звісно, якщо ви запитаєте у іншого професійного детейлера або ентузіаста, ви можете отримати зовсім іншу відповідь. Якщо до вас, друзі, прокоментуйте нижче і дайте мені знати. Який один предмет необхідно мати для мийки? Це шампунь, це насадка для піни, рушник. Є багато різних предметів, які ми пропонуємо. Дайте мені знати в коментарях нижче, адже я б хотів знати, що прокоментували ви. Це цікаво обмінюватись поглядами. Побачимо, що ви обираєте найчастіше: чи шампуні, чи піногенератори, чи апарати високого тиску? Загалом пропонуйте свої варіанти. Добре, це відро тепер наповнене водою, і я збираюсь показати вам, як вставити брудовловлювач. Це досить просто, але ми завжди нагадуємо, що його необхідно вставляти під кутом. Тому що якщо вставляти інакше, брудовловлювач буде спливати вгору. Нам завжди ставлять питання в соцмережах, чи з усіма відрами працює брудовловлювач, і наша відповідь так: якщо ваше відро має діаметр дна 30 см, Ви можете використовувати кілька брудовловлювачів, щоб краще фільтрувати воду. Але зараз нам достатньо одного, коли ви вставляєте фільтр у відро робіть це під кутом. Не робіть так, інакше при мийці він підніметься назад. Під кутом потім притисніть, і це закріпить брудовловлювач і не дозволить йому відштовхнутись від дна. Таким чином, номер один це відро, номер два. Це брудовловлювач. Наступним має бути шампунь. Який саме тип шампуню вам потрібен? Паш нейтральний? Вам потрібен шампунь для керамічного покриття або для поверхні обробленої воском? Або ж базовий клінслейт. Я рекомендую липки сніжаті Супер-концентрований шампунь, який гарно пінитиметься у вашому відрі або у насадці для піни, або пінному пістолеті. Він генерує багато піни, яка добре чіпляється до поверхні, і підходить для авто будь-якого кольору. Синє, зелене, чорне, жовте авто цей шампунь працює феноменально на поверхні автомобіля. Він також працює на решітках, на колесах, на лобовому склі, пластику. Тож спокійно мийте і будьте впевнені, що жодна з поверхнень вашого авто не буде пошкоджена та матиме чудовий вигляд. Шампунь надасть вигляд щойно навискованого автомобіля, Сяєння просто неймовірної гладкості. Цей шампунь один із моїх фаворитів, так що стільки сноубол. гарний варіант для мийки. while you watch <laughs> next Наступне питання: чи мити поверхню машини? Я майже впевнений, що кожен пам'ятає той день, коли ви вирішили просто використати свій рушник, стару футболку або носок для того, щоб помити ними авто. Я це кажу, тому що знаю, адже сам так робив. Але я навчився використовувати дещо м'яке, плюшеве і краще. Це мікрофіброва рукавичка, яка має пасма з мікрофібри, які як маленькі рученята допоможуть вам очистити будь-який бруд з авто. Вона надзвичайно м'яка і плюшева. Майте на увазі, покриття на цьому авто має водну основу, і в такому випадку рукавичка допоможе вам запобігти подряпинам та завихренням під час її використання. Тому я рекомендую використання синелевої рукавиці. Вона супер м'яка та супер плюшева, і може стати у нагоді не тільки для миття авто, а й в салоні. Для прибирання пилу вдома кругом, де вам необхідно обережно видалити пил і не наробити подряпин вдома чи в авто, використовуйте синелеву рукавицю. І останнє, але не менш важливе це рушник для сушки. багато людей використовують мікрофіброві рушники, але також використовують і бані рушники. Але бані рушники не підходять вашому авто. Вони не м'які, не плюшеві і не поглинають багато води. Я можу порекомендувати вам використовувати вовняний мамонт. Вовняний мамонт, це екстра великий мікрофібровий рушник, який може увібрати більше трьох літрів води. У нього шовкові краї, які не подряпають поверхню авто. Суперм'який та плюшевий рушник можна використовувати по всій поверхні автівки. Чи у вас позашляховик, чи піка, чи невеликий седан або купе, використовуйте цей рушник. Він м'який, пухнасний та супер абсорбуючий. І ось, будь ласка, подивіться результат до та після який ми отримали, використовуючи ці п'ять. Продуктів мазда перетворилась із брудної та занедбаної у блискучу, як дзеркало, машину. Якщо ви хотіли підтримати всі, або будь-який з них оберіть їх на сайті chemicalguys.ua або у нашого офіційного дилера чи продавця. Дякую до зустрічі у наступному епізоді.